У Криму рубль проголосили офіційною валютою і створили Центробанк. Таке рішення на позачерговому засіданні ухвалила самопроголошена Рада півострова. Банк Криму займатиметься забезпеченням грошового обігу та розвитком банківської системи замість Національного банку України. Проте експерти застерігають, такі поспішні рішення насамперед відіб'ються на простих кримчанах.
На створення центрального банку йде десь, ну, не менше року. Це вимагає і кадрів, і золотовалютних резервів, і законодавчої бази. Я би радив керівництву Криму тримати статус-кво і працювати в рамках платіжної системи України. Чому? Тому що я е, хвилююсь за простих людей, які не зможуть отримувати вчасно пенсії, заробітні плати.
Крім того, уже з квітня кримський уряд планує перейти на рублеву систему розрахунку, включаючи зарплати і пенсії.
Цікаво, вони за по якому курсу вони будуть пенсії переводити, скільки це буде людина отримувати пенсії в рублях. Ну, дуже добре, Національний банк має припиняти поставку гривні на півострів.
З п'ятнадцятого березня кримське відділення Приватбанку перестали обслуговувати клієнтів. У прес-службі пояснили це через нестачу готівки та надмірну кількість банківських операцій. Між тим, уже сьогодні комерційні банки на півострові працюють у штатному режимі і водночас вивчають ймовірні сценарії роботи в Криму в разі відокремлення півострова від України.
Банком тестируется возможность работы а, параллельно как в гривневой э, зоне, так и в рублевой зоне. Но опять-таки мы пока говорим только о том, что мы пытаемся э, отработать технологию а, в случае, если это будет необходимо.
Як стало відомо, керівником Центрального банку Криму може стати директор Кримського регіонального управління Приватбанку Борис Фінкельштейн. Загін швидкого реагування добровольців зібрали у Дніпропетровську. До нього увійшли здебільшого байкери, альпіністи та парашутисти. Всі ті, хто не має відчуття страху та здатен працювати в будь-яких умовах. Кирило Олійник за спеціальністю маркетолог, захоплюється парашутним спортом. Каже, про таку ініціативу дізнався від друзів, які пройшли навчання в Київській організації Червоного Хреста. Вирішив і собі здобути навички надання першої медичної допомоги.
И бывают ситуации, когда вижу какие-то происшествия на улицах, Д Т П на трассе, где очень долго ждать скорую там или еще чего-то, да, какие-то пожары, травмы. Вот. И, во-вторых, э, так, для себя, для друзей, потому что занимаюсь экстремальными видами спорта, проводим время в горах, и если там случится какая-то травма, то тоже нужно уметь оказывать друг другу помощь.
Мы будем показывать, как накладывать повязки, Как э, поступать при переломах, кровотечениях, как делать сердечно-легочную реанимацию. В общем, все то, что необходимо для оказания самой-самой первой помощи, не медицинской, а доврачебной, мы будем этому учить. Как правильно переложить пострадавшего на носилки, как правильно оценить его состояние, когда подходишь э, к человеку, который лежит без сознания.
Зараз у медичному загоні двадцятеро людей. Ще стільки ж чекають своєї черги, щоб пройти навчання.
Я думаю, что в идеале это в каждом городе должен быть медицинский отряд в составе около пятидесяти человек. Это крупные города области. В каждом районе с- отряд в количестве двадцати человек.
Представники Червоного Хреста кажуть, їх часто запрошують на підприємства та до навчальних закладів, щоб дізнатися про першочергову медичну допомогу, адже такими навичками повинна володіти кожна доросла людина. За декілька кілометрів від українсько-російського кордону на околиці села Малі Проходи, що на Харківщині, розташувалися підрозділи українських військ, які беруть участь у навчаннях і патрулюють кордон. Хлопці готові до виконання свого обов'язку, додає наснаги, кажуть, і місцеве населення.
Никто ничего не просит, люди сами приезжают, и я, честно, не ожидал. Очень приятно, очень приятно, молодцы. И только спасибо, огромное, огромнейшее спасибо.
Місцеве населення приймає дуже добре. От. Нічого, так сказати, проти. Вони проти нас не мають, ми проти них теж нічого не маємо. Мы как бы люди тоже все, как бы есть немного страха, но есть присяга, есть обов'язок.
Мы любим солдат этих, молимся за них, просим у Господа помощи им.
Командири хлопців не приховують. Прихильне ставлення місцевого населення піднімає бойовий дух. У навчаннях щодо зміцнення кордону беруть участь військові і прикордонники не тільки з Харківської області, але й з інших регіонів. І ставлення до всіх одинаково добре.
И это очень положительный момент. Мы очень благодарны всем, конечно. Переносит личный состав хорошо. Больных у нас нет, простудных заболеваний нет. Личный состав весь на месте, исполняет свои обязанности.
Люди привозять військовим найнеобхідніше – спальники, каремати, ліхтарики, батарейки, рукавиці, шкарпетки, їжу, цигарки.
Возим, я уже два дня вожу сюда. Мы уже вчера больше тонны продуктов завезли сюда.
Собрались единомышленники, друзья?
За свои деньги возим, да. Западная Украина помогает. Завтра приедет пять коробок еще. Весь мир собирается.
Сейчас в первую очередь э, с- полностью мы контактируем с начальством, с командиром ча- части и частей, которые находятся у нас. Полностью планируем питание, что в первую очередь необходимо. Э, Стараемся.
Для військових підготували місцевий клуб, щоб можна було поспати в теплі. Та наразі солдати й офіцери воліють розташовуватися в місці дислокації.
Росія не відключатиме Крим від енергосистеми України. Про це заявив голова російського Міненерго Олександр Новак. За його словами, відомство планує зберегти існуючі схеми енергопостачання на півострів на основі діючих договорів. При цьому російська сторона опрацьовує і варіанти альтернативних поставок енергії у разі виникнення надзвичайної ситуації. Як відомо, сьогодні Крим забезпечує себе електроенергією приблизно на двадцять відсотків. Решта приходить із материкової частини України. Багато експертів вже заявили про те, що вихід А Р К зі складу України, якщо і не призведе до відключення півострова від постачання електричної енергії і прісної води, то ціни на комунальні послуги зростуть в рази, оскільки кримчанам доведеться платити за ресурси за світовими цінами. У мирний час культуру фінансами не балували, а під час війни тим паче. У Мінкульті вже зізнаються, держава перекрила фінансування з держбюджету. Через складну ситуацію в країні фінансування галузі практично заморожено та зупинено. Водночас новий міністр сподівається, що інші держави підтримують Українське міністерство культури кадрами та інвестиціями.
Канадський уряд пообіцяв мені на волонтерських засадах прислати сюди людину, яка працює у їхньому міністерстві, яка буде працювати одним з заступників на волонтерських засадах. Я думаю, так можна говорити і з, польськ... з поляками. Сьогодні спілкувався з, з відомою індіанкою, де ми можемо залучити практику так званого Болівуду, які, можливо, інвестувати будуть і рятувати нашу національну кіностудію Довженка. Як приклад, так само приїздили з Голлівуду вже.
Також новий міністр культури заявив, що звертається до ЮНЕСКО з проханням допомогти у збереженні пам'яток у Криму, оскільки півострів окупований іноземними військами. За його словами, наразі Мінкульт не має доступу до експонатів у Херсонесі та в інших музеях Криму. Відтак побоюється їхнього розграбування. Україна претендує на понад шістнадцять відсотків активів колишнього Радянського Союзу. Про це повідомив речник Ем Зе Ес Євген Перебийніс. Він зазначив, що Київ не підтвердив угоду з Росією про врегулювання питань правонаступництва активів Радянського Союзу.
Частка України у загальній сумі активів та пасивів складала шістнадцять цілих тридцять сім сотих відсотків і була розрахована на основі єдиного агрегованого показника. Україна залишає за собою право вимагати відчуження на її користь належної їй частки активів колишнього С Р С Р, зокрема у золотовалютному фонді та резервах С Р С Р, нерухомій та рухомій державній власності С Р С Р, Алмазному фонді, повернення вкладів у Ощадбанк та Зовнішекономбанк колишнього С Р С Р.
В свою чергу, зазначають в Ем Зе Ес, обсяг активів Ес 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 Ер російська сторона не озвучує. Москва лише зазначила, що Україна повинна заплатити двадцять мільярдів доларів у випадку претендування на частку активів Радянського Союзу.
Херсонське селище Стрілкове на косі Арбатська стрілка залишається одним із центрів військового протистояння. Минулих вихідних тут висадились російські десантники, які хотіли взяти під контроль компресорну станцію Чорноморнафтогазу. Інтервентів зустріли українські прикордонники, підтяглися миколаївські десантники на БТРах. За дві доби створили потужний оборонний рубіж.
Понятно, что это однозначно, это украинская земля, потому что граница находится дальше. Но я думаю, что политики разберутся с собственностью этого объекта. Вот. Военные настроены обе стороны абсолютно миролюбиво. У них контакт, я лично в этом убедился, друг с другом существует. Как я понимаю, строгая установка – это не допустить никаких вооруженных конфликтов. Ну все, ждем мирного разрешения этого вопроса.
Місцеві мешканці всіляко підтримують українських військових, привозять їм продовольство та речі першої необхідності. Найбільше переживають, аби не дійшло до стрілянини між військовими.
Я видела ребят э, и с российской стороны, и наших ребят с украинской стороны. Вы знаете, дети, которым по двадцать лет, и не дай бог, это какой-то один выстрел, и погибнут ребята или с одной стороны, или с другой стороны. Это будет трагедия для нас, для мам.
Тяганина навколо об'єктів Чорноморнафтогазу може бути довгою, тож українські десантники надовго і серйозно закопуються у ґрунт, готують озброєння. Небо над Стрілковим регулярно патрулюють українські військові гелікоптери.